Вітаю вас, друзі! Отже, ми знову на перехресті думок. Ми нікого не повчаємо, ми нічого не висвітлюємо. Ми просто хочемо змоделювати стан нашого суспільства в усій різноманітності його думок. А особливо навчитися не конфліктувати, а слухати одне одного. Отже, про що говоримо сьогодні?
Говоримо сьогодні про релігію. Опіум для народу чи природна необхідність для кожного? Яке місце посягає релігійність у житті сучасної людини? Про це спробуємо дізнатися сьогодні. А тому допоможуть нам в цьому наші гості. А сьогодні це духовні особи: протоієрей В'ячеслав Власенко, протоієрей Ігор Савва, богослов вчений Ілля Бей, історик Володимир Чоп і наш постійний експерт Сергій Тарадайка. Тож спочатку дивимося сюжет. Майже з самого народження цивілізації людство шукало відповідь, в чому ж полягає сенс його існування, звідки ми походимо і куди прямуємо. На допомогу в пошуках відповідей на одвічне завжди приходила релігія. Проте, чим швидше світом крокував науково-технічний прогрес, тим менше в ньому залишалося місця для релігійності. В середині ХХ століття в гуманітарних науках навіть закріплюється термін «теорія секуляризації». Під ним розуміють таку тенденцію, коли з економічним розвитком суспільства відбувається зниження ролі релігії та релігійних інститутів. Та факти свідчать про зворотнє. Початок нового століття несподівано повернув релігійний фактор в політику та суспільне життя. Консервативні, традиційні і ортодоксальні течії переживали нове піднесення. На цьому тлі від теорії секуляризації відмовився навіть один з її творців – Пітер Бергер. Його стаття, що вийшла у 99-му році, містила діагноз «Сучасний світ так само люто релігійний, як і завжди». У 2012-му асоціація Gallup International провела глобальне міжнародне опитування. Його результати свідчать, що більше половини мешканців земної кулі вважають себе релігійними людьми. Кожен п'ятий назвав себе нерелігійним і лише кожний восьмий – атеїстом. Дослідники впевнені, що сучасна релігійність має свої особливості. Серед них називають зростання порівняно з минулим кількості агностиків та атеїстів, а також формування великої групи нових, незалежних церков. А чи не головною метаморфозою релігії 21-го сторіччя вважається релігійний еклектизм. Завдяки розвитку комунікацій, а також глобалізації суспільного життя, людина має стільки інформації, що може вільно обирати будь-які компоненти та конструювати собі релігію на власне вподобання. Таке собі духовне лего.
В будь-якому разі, сучасний світ є досить неспокійним місцем, де життя стабільно підкидає стресові ситуації чи не кожного дня. А релігія за таких умов може стати тією самою зоною комфорту, що дає відчуття захищеності і впевненості у власному завтра. Головне, щоб вибір був усвідомлений. Тож, друзі, чи погоджуєтесь ви з цією думкою, що сьогодні релігія і релігійність переживає якесь нове друге піднесення, чи все ж таки час класичної релігії, він вже відійшов у минуле?
Я, наприклад, категорично не погоджуюсь з цим сюжетотвердженням, що в нас зараз мало не настали часи релігійного ренесансу. Тут треба чітко розмежовувати, де саме цей спалах нової релігійної відбувається. У нас, на пострадянському просторі, чи взагалі в межах світової цивілізації. Я, наприклад, як історик, чудово, абсолютно стою на тій точці зору, що в найбільш розвинутих країнах світу, західних, цей процес продовжується. Тобто, чим заможніша країна, чим вона економічно розвинутіша, чим вище освітній і, скажімо так, рівень <clears throat> споживчий цієї країни, тим менш вона релігійна. Тут, на превеликий жаль для вас, святі отці, я вам співчуваю, є пряма залежність. А от в тих країнах, де не все гаразд, як у нас з вами в Україні, тут якраз і відбувається, скажімо так, спостерігається потяг до релігійності, тому що релігія виконує важливу, продовжує в нашому суспільстві виконувати важливу соціальну функцію. Це, скажімо так, соціальний знеболювач суспільний. І це, звичайно, досить груба фраза про опіум для народу, але опіум – це теж знеболювач. І не дарма Ісус Христос сказав, що прийдіть до мене зморені і страждущі, я заспокою вас. Фактично, це на цих словах і сучасна релігійність вся тримається. От що треба мати на увазі. Це моя репліка.
Дуже коротко, з вашого дозволу, відразу хотів би не погодитись. Мені здається, що прив'язувати релігію до економічної ситуації, до успішності людини чи цілого суспільства взагалі неможливо. Релігія – це взагалі з іншої сфери. Релігійне почуття, ми говоримо про це, на мій погляд, дуже глибоко притаманне для людини почуття, абсолютно незалежно від того, в якому світі, в якій країні вона живе. Чому так? Та тому, що це почуття загострюється не тоді, коли все добре. Коли все добре, дійсно, воно десь заколисане, його не відчутно. Але там, де відбувається грань між життям і смертю, Між долею, між зустріччю з тою людиною, яка тобі потрібна, народженням дитини. От для жінки, мені здається, це, ну, велика мить. Ось в такі моменти, в критичні, в глибоко кризові моменти людині потрібна релігія. Інша річ, в якій формі вона буде цю релігію сповідувати. Це інша річ. Але ці моменти настають у будь-якої людини абсолютно незалежно від того, в якому вона живе суспільстві.
Вы знаете, я как бы согласен и с вами, и с вами, и с вами. Только послушайте, почему. Действительно, когда страна сытая, когда человек сытый, да, он немножко глупеет. Где-то обостряется его интуиция. Вот что ближе всего к религии, на мой взгляд? Конечно, поэзия и музыка. То есть это поэзия даже выше, я считаю, сказать, экономического богословия, спекулятивного и так далее. Потому что поэт, представьте себе, поэт сытый, поэт счастливый, поэт негонимый. Что мы получим? Мы получим бездарные песенки, ненужные стихи. То есть человек умирает. Если он находится в оппозиции, так сказать, внешнему благостному бытованию, то в конце концов можно надеяться, что весь голод внутренний свой духовный, он будет искать в высшем общении. И интуицию это уже не заглушить. То есть никак. Религиозное мышление – это всегда поиск абсолютного объекта любви. То есть человек без любви жить не может. Нигде, ни в мужчине, ни в женщине, ни в искусстве, ни в поэзии мы никогда не найдем полного отдохновения. И когда говорится «успокойтесь, труждающиеся обремененные», именно имеется труждающиеся глупости, обремененные заблуждениями. Вот придите и успокойтесь, отбросьте лишнее свое суетное. Поэтому я согласен и с вами, и с вами. Вот так вот.
Здається, є інша точка зору.
Я хотел бы предложить посмотреть на вопрос религии немножко от противного. Давайте задумаемся над тем, насколько изменилось человечество за последние тысячу лет. Мы стали более разнообразно питаться благодаря тому, что из Америки были завезены разные овощи, фрукты. Мы стали несколько богаче, мы перестали жить в землянках, как это делали наши предки. Но насколько поменялся сам человек, насколько изменились его потребности? А религиозная потребность – это одна из ключевых потребностей, которая никак не сводима к его материальному благополучию.
Не факт.
Чому ж не факт?
Чому не факт? Тому. Розумієте, от знову таки така розхожа фраза, що релігійне почуття, воно завжди було притаманне людині, що воно природнє, що людина без нього не може. Але це не факт. Справді, тільки з'являється розум людський і перші зачатки людської культури, з'являється релігійність в тих чи інших формах. Але як лише людство досягає певного рівня розвитку економічного, значить, і наукового, як зразу з'являються спочатку окремі люди, потім з'являються цілі прошарки, стани, а потім і цілі суспільства, для яких релігійність не є притаманною.
Нет,
Перше це з'явилось в стародавній Греції, потім в Римі.
Потім 18 століття просвітництво, а в 20 столітті цілі західні суспільства, їх не можна назвати релігійними.
А почему их нельзя назвать религийными?
А от тут дуже важлива річ.
Бог у них другой, вера другая, извращенный вектор. А почему они не, а куда они стремятся?
Ні, розумієте, ага, тут треба враховувати дуже важливу особистість. Релігійність то і віра є двох видів. Є деїзм і є теїзм. От традиційні релігії, теїстичні, християнство, мусульманство, іудаїзм, вони стоять на тих позиціях, що Господь Бог Всемогутній безпосередньо слідкує за життям кожної конкретної людини. Наприклад, за тим, що відбувається в нашій студії. Уважно слухай. А є деїзм. Тобто це гіпотеза Бога, це віра в те, що наш світ, всесвіт створений Богом, от, але він не втручається безпосередньо в наше життя. Він завів машину і він спостерігає за нами. А це зовсім різні речі, розумієте?
Ну, безусловно.
Зовсім різні речі. От, і якщо гіпотеза Бога навіть зараз в питаннях космології, в питаннях фізики елементарних частинок, от, знаходить навіть серед серйозних вчених своїх прихильників, то, власне кажучи, шановні, а хто із присутніх в нашій студії зараз вірить щиро в те, що наш Господь Бог Тройця за нами уважно спостерігає, за тим, що ми кажемо?
Вибачте, пане Володимире, ну у вас надзвичайно звужене уявлення про релігійність.
Ну да, прям.
Надзвичайно звужене, і я б навіть сказав, вбоге, якщо ви дозволите мені вжити цей, тоді я його охоче знімаю.
Не дозволяю в Боги.
Ви кажете, ось присутні люди у студії. Так, присутні люди у студії. Реальній людині абсолютно неважливо, деїзм чи теїзм. Ми ж про це і говоримо, що я вас запевняю, що це абсолютно не принципово.
Ну нічого собі. Дуже навіть важливо.
До речі, ви перекрутили і те, і те. Справа в тому, що є внутрішнє почуття, можливо, те саме шосте почуття, яке притаманне людині. Повторюю, воно загострюється в певні моменти. І в той момент людині абсолютно байдуже, деїзм чи теїзм. Вона взагалі поза будь-якою конфесією, вона поза будь-яким знанням. Це скоріше відчуття. І, на мій погляд, питання саме в тому і полягає, де людина може це почуття чи відчуття задовольнити.
Сергій Миколаївич, ваше почуття релігійності, яка зненацька охоплює кожну людину, це просто почуття страху, розумієте? Страху перед тим, що Бог насправді є. І він її або карає, або покарає за негідні вчинки, або не допоможе, коли зможе допомогти.
Позвольте, я уже не могу просто терпеть.
Да, давайте послухаємо наших справді гостей.
<laughs> Дело в том, что я, конечно, ни в коем случае не хочу ничего меня оскорбить, но я считаю, что это очень примитивное религиозное чувство, которое базируется на страхе. Это настолько первобытное, неокультуренное, неразвитое, неталантливое, а тем более не гениальное. Святой человек – это всегда гениальный человек.
Религиозный, это может быть, который привязан к какой-то демонизации, только в этом храме молиться, только такие поклоны делать, в какой-то внешней форме он может быть привязан. Но подлинно одаренный религиозный человек – это всегда внимательно слушающий ту интуицию, где наслаждается его любовь. И в любви исчезает страх.
Ще, вибачте, невеличка ремарка, щоб ми не забирали час у інших наших шановних гостей.
Что-то мы, да, только о ней говорим.
Да-да, надо мати совість.
Знову ж таки, стосовно деїзму, теїзму. Візьміть буддизм. Тут взагалі немає Бога.
Нет Бога.
Але нічого подібного,
Так це не релігія.
Я согласен, это не религия.
Це світогляд такий.
Это не религия.
Це не релігія ж, Сергій Миколайович.
нічого подібного, нічого подібного. Це надзвичайно своєрідна східна релігія. Вона незвична для нас, але вона так само дає відповідь на появу цього відчуття.
Ну, тут дело в терминах уже.
Тогда и науку следует называть религией, поскольку любую науку мы принимаем на веру.
Да. Тут треба про терміни домовлятися просто.
Вы ведь не знаете, вы...
Ні, в цьому сенсі можна сказати так. До речі, відносно атеїстичних суспільств. Просто їхній Бог інший.
Да?
Гроші можуть стати Богом. Звичайно, це вже викривлення вже, ну, в крайній формі. Але це те, що ми маємо сьогодні.
Ну чому в крайній формі? Багато людей вірять в науку.
Верят. То есть
Вірять в
Совершенно верно.
религия, пожалуйста.
науку.
Вы использовали ключевое слово.
І навіть у них є своя міфологія, наукова
Да.
Та на кожному доларі написано «In God we trust».
фантастика. Чудова міфологія, до речі.
Ми віруємо в Бога, бо без віри взагалі нічого неможливо. Ні одружитися неможливо, економіка неможлива. Без віри життя неможливо. Може, про що йдеться. А деїзм чи теїзм – це, вибачте, дурниця.
Вибачте, все ж
Вера рождает
Ні, це велика
таки
доверие.
різниця.
цікаво було почути думку молодих людей, бо тут така палка дискусія.
Звичайно.
А от що вважають все ж таки молодше покоління? Чи відчуваєте ви потребу ходити до церкви, молитися, якось шукати себе, можливо, в релігії?
Знаете, мы так говорим об этом всем, но мне как представителю, да, молодежи кажется, что Бог — это внутри, это религия, что она прежде всего дает какую-то надежду, да, вот любовь в себе. Ну, мне кажется, что Бог внутри и общение какое-то, ну, лично моя, да, точка зрения, что церковь, да, ну, я чувствую себя спокойнее, как-то защищеннее в церкви, но <clears throat> мне, допустим, кажется, что каждый человек индивидуально должен общаться с Богом. Для каждого Бог свой, да, там, говорит, буддизм это религия или это просто мироощущение, да. Бог для каждого свой, и слишком явно выносить это на люди, ну, да, вот, мне кажется, это так не стоит. Для каждого Бог свой, и общаться с ним должен человек каждый индивидуально. И атеист, он верующий, либо он неверующий, как бы это индивидуально, мне кажется.
Дуже цікава думка. У кожного своє розуміння Бога. Кожен Бога, значить, ліпить під свою психологію. А що скаже офіційна церква на це?
Мне кажется, можно предложить еще одно разделение религии на два типа. Очень как бы актуально. И в таком виде уже неверующих точно не будет. Есть религия, собственно, в том смысле, в котором понимали это слово <clears throat> древние. Вот блаженный Августин тоже говорит об этом, как восстановление единства. Да, вот он такую этимологию предлагает, да, религары, да, с Богом, с личным Богом, которого человек может познать.
Религары, да, воссоединение.
А есть магизм. Вот как раз тут как бы могут угнездиться все страхи человека. Вот человек в любом случае, он как бы, ну что ли, стоит перед неведомым каким-то, неведомыми сущностями, неведомым миром. Просто он может быть магически религиозен и может искать Бога. Вот в таком смысле религия везде присуща любому человеку, этой части его души.
Справжня релігія – це завжди пошук. Це завжди шлях, який йде за рахунок якихось внутрішніх інсайтів, внутрішнього самопочуття. Людина намагається, коли вона задається питанням, звідки я, що, як створився, з'явився світ, звідки це взялося взагалі, тоді подається якась ідея у нього в голові, і він хоче зробити для себе якусь базу, якусь основу. Інша справа, що людина не завжди може зрозуміти, що справжня пустота або пустка, вона не потребує ніякої основи. Вона, ну, тобто людина, в принципі, вона не повинна базуватися ні на чому. Вона не повинна хвататися, зачіплятися за щось. Є якась ідея особлива для неї, і за тією ідеєю тільки вона має йти.
Ну, вы цитируете Библию, Ветхий Завет. «Не сотвори себе кумира». То есть любой образ, любое представление о Боге уже ложное. Любое понятие о Боге уже ограничение. То есть описать невозможно.
А символ веры как же?
А символ веры не описывает Бога и образ.
Вот вам конкретно.
Он подчеркивает, во что догматически формулирует как вот коридор для познания церковь. Там нет ничего о Боге, о его образе и о его познании. Никто никогда не узнает, как я каюсь, как я чувствую прощение. Я никогда не узнаю, какие отношения у вас с Богом. Почему мы берем, когда мы говорим, берем Апокалипсис, допустим, чудеснейшая книга, и когда там говорится о том, что будет новое имя у человека, и об этом имени никто не будет знать. То есть никто не будет знать нашей личностной духовной жизни. И в этом спасение от всякой зависти, от всякого вхождения в другого человека. Нам дана страшная вещь – свобода религиозной любви и поиск. Это большая ответственность, и к этому относиться нужно очень серьезно. А в символе веры нигде не сказано ни о каком подобии, ни образе. Тут нужно совершенно различать постулаты, догматические оросы, коридоры мысли От того опыта богопознания, который к нам приложен. И еще страшные вещи есть. Понимаете, мы сейчас, слава Богу, в таком положении спокойном находимся, когда мы размышляем о Боге, но Он нас еще не призвал. Но когда Бог призывает сам, когда Он берет человека, так пленяет ум богослова, скажем, или пленяет сердце грешника до боли, или же когда человек лежит на одре смерти с четвертой степенью рака, то он уже не ищет, его Бог ищет.
Да.
Потому что Бог живой, и мы по его образу созданы.
Давайте дізнаємося, що з приводу сучасної релігіозності думають інші мешканці нашого міста.
Як ви вважаєте, чи потрібна сучасній людині релігія?
Нужно, нужно, религия нужна. Это святое. Это объединяет людей.
Да. Люди добрее с религией становятся.
Бог помогает во многом. Ну, правда, сейчас люди вспоминают Бога только в трудных моментах, когда там что-то случится, только тогда молятся Ему. А так ходят, не верят. Ну, конечно, религия поможет намного.
Да. У каждого человека есть своя религия.
Да.
Там. Они верят в что-то. Пусть верят, может, им это помогает.
Все верят, но не все кресты на шее носят.
Я думаю, да, обязательно нужна религия. Ну, нужно во что-то все равно человеку верить. Ну, а Бог — это, наверное, самое чистое, во что мы можем верить.
Вы знаете, религия и вера – это немножко разные вещи. То есть я считаю, религия не нужна, а вера нужна.
Да, это точно. Ну, вы знаете, что я вот, например, в церковь хожу и знаю, что все сотворил Господь. Иисус наш Спаситель. Мы должны, естественно, Господу верить. Потому если не будем, у нас веры не будет, у нас ничего не будет.
Мне кажется, именно вот в это время нужна, потому что надо же у кого-то попросить что-то. <laughs> Если власти не дают, то все надеются на Всевышнего, думаю, надо. Поэтому такое количество верующих у нас оказалось.
Да, может, и надо, что-то надо верить.
Я думаю, да. Потому что каждый человек во что-то должен верить. И если в государство уже невозможно верить, то хотя бы в Бога верить.
Каждый для себя сам делает оценку, потрібно ему, не потрібно. Но все знают, что мы сестры и братья, все под Богом. Там все равны.
Цікавий бліц, але чи справді релігійне почуття, релігійність повинна зводитися до того, щоб було в кого щось попросити, як, судячи з цього, думають мешканці нашого міста?
Ну, нас очень многие люди, по-моему, к этому только и сводят. Меня вообще поражает, когда, ну, вот я говорила, да, стоит ли на гласность выносить, там, я верующий человек, либо я неверующий человек. У меня поражает, когда многие люди приходят, да, это довольно часто, лишь на Пасху, да, в церковь или на крестины, и как бы об этом говорят, что я, да, я хожу в церковь. Но опять же, зачем это выносить на люди? Ну, это просто смешно. Говорить о том, что ты верующий, ходить в церковь два раза в год.
В цьому ж зараз і проблема.
Это как показуха.
Дивишся, скажімо, ну футбол, от то, що ви любите, пане Володимире. Виходить на заміну молодий хлопчина, 20 років, і хреститься, ну, свята людина. Або політик перед виборами, те саме. В цьому ж проблема, що ми підмінили справжню релігійну сутність, релігійність як таку, якимись зовнішніми проявами. Ось про що йдеться.
З ритуальністю, скоріше, ніж релігійністю.
Собственно, это и есть магизм. Вот это тот тип.
Так, де знайти справжню релігію? І ще одне я хотів би сказати, не погодитись. Ви кажете, в кожного свій Бог. Ну, друзі, так не можна казати. Це все одно, що казати, що в кожного своя мова. Та навіщо нам кожному своя мова? В нас має бути щось,
Нет, ну я говорила о разности религии, да, там,
Ні, чому? Це досить правильно сказано.
що нас
Я
опять же.
поєднує. В кожного є інший шлях, це так.
підтримую свою сусідку.
Але казати, що кожен по-різному це розуміє,
Кожна
Ну, мы же не
вибачте, це.
особистість
можем узнать, как человек
Я хотел бы подчеркнуть то,
по-різному розуміє Бога.
воспринимает Бога.
что на самом деле неверующих людей нет. Просто разные люди имеют разные предметы веры.
Да.
Верующие в обычном представлении верят в существование Бога, атеисты то также верят в то, что Бога нет. Но и у тех, и у других отношение к Богу является предметом веры.
И мы же не можем искренне узнать, как человек относится.
Ну, це теж натяжка, вибачте, пане Богослов. Є люди, які не вірять в Бога.
Это люди, которые не думают, скорее всего. Я не говорю о том, что нет людей, которые не верят в Бога. Я говорю о том, что неверие в Бога также является предметом веры.
Нет неверующих людей.
Нет, вы его не поняли просто. Он говорит, атеист верит
В то, что Бога нет.
То, что
То,
в то, что
Бога нет.
що Бога немає.
Бога нет.
Это тоже
Прекрасно.
Атеїст? Ні, вибачте, я,
своеобразная вера.
Это вера. И я считаю, что...
по-перше, скажу.
Одну секунду. Я считаю, что атеизм – это подарок для верующего человека. Это как раз тот скальпель, который разрезает гнойники ложной веры. То есть, если бы не было атеизма, то бы никогда человек верующий и желающий осмыслить свою веру не отточил бы свой, так сказать, спекулятивный аппарат и не осмысливал своего Бога и не искал бы. Атеизм – это лучший друг псевдорелигиозности. Он обрезает наше несовершенство и оттачивает и укрепляет нашу веру. Я всегда благодарю атеизма за его существование.
Но все-таки атеизм — это больше отношение к вере, а не вера.
А?
Но все-таки атеизм — это больше отношение к вере.
Давайте задумаемся, что является предметом атеизма.
Атеист – это что?
И какие есть аргументы у атеиста.
Я не расслышал.
Атеизм — это больше отношение к вере, а не вера в то, что, ну, Бога нет.
Аргументи є дуже сильні.
То есть, ну, мне кажется, я согласен, это довольно натянуто.
Это о религиозности, не атеизм.
Атеїзм не вірить в те, що Бога немає. До речі, я не атеїст, я агностик. Це різні речі. Але я в захист атеїзму скажу. Атеїзм знає, що Бога немає. Так само, як він знає, що 2 × 2 – 4, розумієте?
На основании чего?
Ну, тогда ему повезло. Тогда мы знаем, что он есть.
Атеїзм – це дуже серйозний світогляд, шановні попи. Не треба його принижувати. Це світогляд на рівні релігії.
Вы же сами себе все говорите. Мы с вами согласны.
Вибачте,
Делая их однородными,
Мы согласны.
А ви намагаєтесь принизити
вибачте,
Ничего подобного.
побудований на науці великий світогляд.
пане Володимире, на закінчення
делая их однородными, вы их ставите на одинаковый уровень.
Нет, я очень уважаю атеизм и атеистов. И очень, можно сказать, учился, и буду учиться, и читаю эти книги. Они прекрасно написаны.
хоча б одна думка на закінчення. Друзі, ми чомусь всю проблему звели до проблеми свого ставлення до Бога. Та не це головна проблема.
Тому що це дуже цікава проблема.
Зовсім, зовсім не це головна проблема. Що каже Спаситель? Він каже, там, де вас хоча б двоє, там уже і я між вами. Це проблема життя між нами, між людьми. А Бог – це свого роду критерій. Без іншого, без тебе, без неї не може бути ні любові, ні надії, нічого не може бути. Ось головне. Головне, як ми будемо ставитися одне до одного. Люби ближнього свого. Ось що він каже, ось що головне. А не треба впиратися в цю дитячу проблему. Є чи нема, чи вірю, чи не вірю. Головне, як ми будемо жити між собою.
Чудова думка. Все ж таки, мабуть, потреба вірити, вона заложена в нас, ну, десь на генетичному рівні. А от в кого вірити і як це робити, ну, це вже справа кожного. На все добре, зустрінемося через тиждень.